Доброго дня, мої маленькі глядачі! Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підемо. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Діти, про яку пору року йдеться у вірші? Які зміни в природі відбуваються взимку? Узимку йде сніг і все стає білим. Земля, дерева, будинки. Вода в річках і озерах замерзає, утворюється лід. Стає дуже холодно, тому потрібно тепло одягатися. Сонце світить, але не гріє, як влітку. Ранком можна побачити малюнки на вікнах. Це мороз. На гілках з'являється білий пушок. Це іній. Зимові прогулянки приносять завжди хлопчикам і дівчаткам багато радості. А які саме зимові розваги ви знаєте? Катання на санчатах чи льодянках, гра у сніжки, катання на ковзанах, лижах, ліплення сніговика, будівництво фортець. Але як би весело і радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як вберегтися від неприємностей на прогулянці взимку? Просто слід подбати про дотримання правил безпеки.
щоб отримувати від снігової погоди радість і задоволення. Отже, давайте разом пригадаємо основні правила безпеки взимку. Завжди вдягай шапку, шарф, рукавички та зимове взуття, щоб не замерзнути. Не ходи без теплого одягу, навіть якщо тобі здається, що не холодно. Не можна ходити по замерзлих річках, озерах. Лід може бути тонким. Кататися на ковзанах тільки там, де дозволено. Узимку дороги та тротуари можуть бути слизькими. Ходити повільно, щоб не впасти. З дахів може падати сніг або бурульки. Не стій і не грайся поруч. Не кидай сніжки в обличчя друзям чи вікна. Не можна гризти бурульки та їсти сніг, тому що вони, по-перше, брудні, по-друге, холодні і від цього можна захворіти. У жодному разі не можна прикладати язик до металевих споруд, бо язичок прилипне і буде боляче відривати. Не можна стрибати з кучугури снігу, бо під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, металеві конструкції. Під час катання на санчатах слід уникнути крутих гірок і спусків. Кататися лише на спеціально облаштованих трасах, дотримуватися черги під час спуску з гірки. Гратися лише на безпечних майданчиках, далеко від доріг, річок, озер та інших небезпечних зон. Якщо ви замерзли, потрібно негайно повертатися в приміщення, щоб не отримати переохолодження тіла. Дотримання цих правил допоможе зробити зимові ігри веселими, цікавими, безпечними для вас. Пам'ятайте, що дотримання правил безпеки взимку допоможуть уникнути неприємностей. Дякую за увагу. До нових зустрічей!